І всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду нову гру знімати House Flipper. Це гра, у якій я маю, одна, бачите, продовжити гра є нова гра, в якій я маю прибирати. Ну, таке собі. Але я пограю. Так, продовжити гру є нова гра. Нова гра. Так, змінити заряди, а можна видалити. Так. Ура! Ой, ура! Ну, дивіться, топ-10 ігор ще не буде. Поки що ще не буде. Але, можливо, якщо на відео буде багато переглядів, то я знімаю. І якщо ще буде багато переглядів, буде реакція на якісь відео. Так. Зараз. У мене швидко буде завантажуватись, так що ви не будете, вам не буде нудно і не буде скучно. Так. Опа. Вже майже завантажується. Так. Голосу у вас не буде. І дякую, хто підписався. Мене вже 4 підписники. Думаю, так і далі буде. Так, щось є, щось є. Ладно. Так. Дуже просто дякую за 4. І дуже дякую за багато переглядів. Дуже дякую за багато переглядів. Я дуже вам, дуже вам радий, що ви так багато переглядів набрали. 100 переглядів. Ну, хоча б, давайте, хоча б 90 наберемо переглядів. Наберете ви і буде новорічний стрім. Так. Ого. Так, в мене трошки може бути така якість погана. Хоча це, знаєте, я на хорошій грав, на хорошій, а це середня. На хорошій мені якось сподобалось грати. Дуже гарно, дуже прикольно, типу. Так. Почекайте, яка година тут показується? Так, дивіться. Сьогодні ж 9 листопада, 9, а яка година показує? Реально. Правильно година. І скільки в мене рахунку? 810 тисяч гривень. Так. Калорифер. Чи калорифер? Це батарея.
Вивчання української мови. Вчитель Inir Game. Все, бачите. Світлина вам вибила? Так що я вчитель тепер. Слухати мене. Ну реально, топ-10. Топ! Не 110 ігор, а топ-10 ігор. Ну і там будуть прикольні. Зразу кажу, будуть такі ігри, що ви навіть знаєте, ну може хтось їх не знає. Це зразу ви всі можете подумати: "Динозаврик, динозаврик". Вгадали, буде. Але топ-10 і буде по місцевості. Я подивлюся собі, яка мені більше гра подобається. <gasps> Новий інструмент! Швабра, клас. Супер! У мене тепер нова є швабра. Так, зразу треба прибирати мусор, як я бачу. Зразу треба поприбирати отакі штуки, що можуть прибиратися. Так, House Flipper називається гра. Гра підходить для слабких ПК, гра підходить для сильних ПК. Коротше, для всіх ПК підходить. Ну, тільки треба такий, ще хоча б нормальний ПК мати. Ну, десь хоча б. Ну, знаєте, десь хоча б треба мати, щоб було 4 гігабайти. Я от такі ігри знімаю на 4 гігабайти. Так що буде. Так. Ну, знаєте, мені якось більше подобається анімація в такій грі. Ну, якщо хочете продовження, хоча б давайте ви назбираєте 10 переглядів і 3 лайки, і буде вам отакий прикольний. Друга частина. 3 лайки і 10 переглядів. 3 лайки, думаю, назбираються. Десь знайдуться, бо в мене 4 підписники. Так, збираю. Угу. Так, тут ще треба. Супер. Ну, знаєте, прибиральникам якось не хочеться працювати у справжньому житті. О, у мене нові вміння якісь відкрилися. Клас. Швидкі ручки. Деякі забруднення будуть видно. О, на міні-карті, дивіться. Дивіться, от бачите? Показує, що тут пляма. І реально тут пляма. Це ж супер! Так тепер дивіться, я можу всі типу забруднення дивитися. Тут, чи тут брудно, чи тут. О, це прикольне вміння.
Це прикольне вміння. Так, що показує, що тут? А, во. Так, тут ще є забруднення. Ну все. Тут таких прямо забруднень вже нема. Так, отак хочу. Можна включити світло, типу, як запалити. Я не хочу. Отак хай стоїть, знаєте, отак прикольненько. Опа. Ось. Ну, типу, вже ніхто не поприбирав. Опа. Так, ну тут вже, знаєте, так чистенько, а як було брудно. Так, тут є забруднення, тут є забруднення, тут. Так, тут я все поприбирав, да? О, знаєте, що я хочу зараз зробити? Якось не придумано, як я можу без когось підняти ось стільки речей. Я можу поспати. Спи до ранку, спи до півдня. Клас. Я поспав. Відкрити, відкрити. Хай відкриється, провітриться. І отут ще. А ну я хочу дещо перевірити. Ай, ладно, не буду. Хочу перевірити, чи можна звук. Ну я не хочу. О, дивіться, що можна щось зробити. Використати. Ну і все, да? Відкрити. Блін, нічого нема, ладно. Так. Опа. Ого! Хто так ванну забруднює? Прикол. Ладно. Так. Угу. Це сюди. І все. А де ще одне забруднення? Так. Так мені не показує, що ще є забруднення. Типу показує, що я все вже поприбирав. Ну, може, диван оце брудне. Та ні. Я зараз буду вимивати все. Я в ділі. Мені мають 21 тисячу заплатити. Я хочу 21 тисячу мати грошей. Може, тут десь за телевізором. Що телевізор що так стоїть? Телевізор має стояти ось так. Ну, де забруднення? Я не розумію. А де воно хоче, щоб забруднення є? Ладно. Давайте буду закінчувати, бо я не знаю де. Завершити 20 тисяч заплатили за прибирання такого дому. Як чисто. Клас. Мені подобається ця гра. Так, і вже 8 хвилин пройшло. Як багато.
Блін! Так. Або за сьогодні я три кімнати прибираю. Оцю і ще дві. Або одну. Ну, швидше всього, оцю і ще одну. Ну, зато, якщо буде друга частина, то я цей. Як то його зараз? То я куплю, може, дім. Я витрачу багато зусиль, або хочете, я можу цю гру пограти на стрімі. І може на стрімі я вже якраз і куплю. Ну, якщо, ну, напевно, якщо буде 90 переглядів, де там дуже багато, саме найбільше, то отам я знімлю. Типу, як оце. Якщо не буде на цій частині 10 переглядів. Так, якщо в мене є тепер швабра, можна і поприбирати в себе. Так. Так. А що тут за забруднення? Я не знаю. Тут нема такого забруднення. А де тут? Тут показує, що забруднення якесь. А, во, все. То ні. Що за забруднення? У мене батареї навіть нема. Ладно. Так, не хочу я прибирати зараз. 2023. Тут гра взагалі зображена як по-справжньому. Трохи щебеню, кілька кущів, калорифери, порядок в гаражі. Дивіться, якщо калорифери чи калорифери, це типу буде дуже мало грошей, тому що я за свої буду купляти, а мені потім вернуться. А якщо я буду прибирати в отакий весь гараж, хоч і довго буде, зато багато заплатять. Отак. Отак завжди треба думати. Бізнес Арсен. Завжди вчасно, завжди прикольно. Тут трохи монтаж гарний зроблю, поставляю, тому що я роблю деякі моменти смішні. І все. Тому що ну, треба. Дивіться, що я, ви можете там питати, що ти Roblox закинув, що нема Роблоксу, хочу Роблокса. Я не можу зняти Роблокса. Якби це було на комп'ютері, вже буде. А коли я буду в селі поїду, Roblox повернеться. От. Коли, типу, вже я в село поїду на канікули, то буде цей. Як то його? То буде. А, це. То вже буде Roblox. А зараз, коли в мене є мить зняти швидесенько для вас на комп'ютері, я цим і можу зайнятись. Так, а які можна викинути шини? А, вот такі вже, да. Якісь такі брудні. Так. Не хотів я би займатися таким.
Якби я був у справжньому житті, я думав, приїхала, знаєте, ця хазяйка. Це просто тут машина. Я її спочатку не побачив. А! Все, побили машину. Не заплатять нам гроші. Дивіться, скільки. Вже 3000 будуть платити. Це багато. 3000 це багато. Так. Ага. І ось. Так, ну що ще тут можна прибирати? Ну, нічого такого вже. Зразу так поприбираю на столі. Так, забруднення мені показують. Це, знаєте, прикольна штука, але дуже тяжко за нею орієнтуватися. Дуже тяжко. А, во, дивіться, отут таке забруднення від шин. О, отут понятніше від шин, тому що тут таке, якщо ти почистив одне, значить ти можеш почистити інше. Так. House Flipper знову наказує. Так що отак. Ага, так. Тут я вже поприбирав, тут ще. О, це така, знаєте, прикольна гра. Тут просто ти дивишся, чи тобі сподобається прибирання, чи ти хочеш гарно навчатися. Знаю, хтось там не любить, але, знаєте, всі вимоги треба. Так, опа, я не можу тут дістати, значить отак почищу. Я не можу почистити. О, все. І щось. А, все? Так я вже поприбирав. А що вона від мене хоче? Помий вікно. Я тобі тут. Ай. Помий, ще й помий, не помийте. Не помийте, будь ласка, помийте вікно. А так помий. Таке ніби помої. Я. Мені якось неприємно. Так. Угу. Так. Опа. Я дуже багато раз. Я коли хотів цю зняти гру, я не можу. Я вже стільки разів її хотів зняти, стільки, стільки, і я не зміг. Але зато вийшла реакція на відео. Є, я помив. Ну все. 12 тисяч! Ну ладно. 12 тисяч так 12 тисяч. Так, давайте я подивлюся. Скільки. Так, 14 хвилин. Я ж казав, що ще я встигну щось третє зробити. А?
Так. Це Escape пропустити. Я знаю, вам може не сподобалось про Майнкрафт стрім, тому що я там шукав, де мій дім, що. Ну і отак. Майнкрафт я можу ще довго не знімати, я шукаю якісь кращі, прикольніші ігри. Mad Games Tycoon 2 може скоро вийти. Mad Games Tycoon 2, правильно? Якщо під цим відео 2 лайки, тоді Mad Games Tycoon 2 виходить, а не десь і 10 навіть якщо буде перегляд. А якщо 3 лайки, 10 переглядів. Або Mad Games Tycoon 2 буде, або друга частина цього. Так, закрити. А ну я можу зараз ще собі купити вже дім? Скільки? 960. О, дивіться, це дача. Ну, знаєте, такий згорілий будинок мені треба. Покинутий будиночок, ну такий, знаєте, краще за мільйончик. О, наявний. Перший мій офіс. 750. Скільки він коштує? 756 тисяч. Ого. Тільки один сад, ні, на такому я би не хотів. Так, дивіться. Якщо вони на стрімі, збираю або 984 тисячі, або 1 мільйон гривень і купляю. А якщо не буде стріму з цієї гри, або я не зможу, то буде вже як за 960. Так, почта. Пошта, амарантові зміни. <gasps> Член сім'ї! Заздалегідь дякую за допомогу. Вже скоро щасливий татусь Микита Мирний. Давайте приймемо. Дивіться, дякую вам, що ви так гарно розвиваєте нашу компанію. Що ви даєте нам такі вислуги. Дуже вам дякую. Вообще. Дякую. Клас! І відео ви можете, якщо вам, типу, не цікаво дивитися це, то буде внизу виділені частинки. Перша, друга і третя. О, я тепер можу фарбувати стіни! О, дивіться, це, коротше, такий дім, як я бачив, тільки не дача, а трошки інший. О, ого. Що? Ви хочете, щоб я це чистив? Я це чистити не буду. То це у мене знаєте скільки займе? Це буде десь 20 хвилин відео.
Якщо ви там думаєте, що я так кажу, що дуже багато прибирати, вам може не видно кружечок з плямками, тому що мені видно, де прибирати. І там весь, типу, як будинок. Готується до дитини, а вже в будинок треба. Так що от що я так кричу. Ладно. Дивіться далі, там прикольно. Всім пока. Ви бачите, скільки отут я згадав, що ми не поприбирали в першому зразу прибиранні. Я згадав, що я не поприбирав. Що я не поприбирав. Я тут поприбирав, коридор все є. Що? Ні, ні, все. Так, десь можна буде пофарбувати стіни, я вже хочу до цього, от бачите, в мене вже є продаж предметів і фарбування стін. Клас. Так. Це взагалі издевательство. Так не можна. Ви не даєте нашій компанії розвиватися. Вибачте, що я так. Ви не даєте нашій компанії розвиватися, а ви ще хочете, щоб я вимив вікно. Ага. Застелити ліжко. А! Так, а це можна поприбирати, ні? Значить, це не брудно. Ну хоча б щось не брудне. Так, це вже не туди. Ого! Так, тут ніби все вимито. Ну, тільки ще вікна. А що, тут теж щось? Сад. Та ні, на саду нічого прибирати. А що тут треба ще? А, вот. От бачите, є. І ще десь. Може, отут. Ніби ось тут. Що то? То ні. Я маю А! Вимити вікно. Під вікно. Ладно, давайте я вимию. Так. Дякую. Оп.
Так. Угу. Угу. Так. Ну, знаєте, я вимиваю вікно так гарненько, чистенько. Все прекрасно. Думаю, будуть задоволені. І я багато зароблю, знаєте. В чомусь плюси треба шукати. Може, і сьогодні куплю новий дім. Бо я не хочу чекати стріму, знаєте. А можливо, ні, давайте я назбираю до стріма. А якщо і ні, то я може куплю не в межах відео або стріма. Прямого ефіру. Так, ну ніби тут все позбирано. О, все, є. Тут є. Ну і тут ще вимити вікно. Що тут понароблювали вони? Просто издевательство наді мною. В них є син? Якщо є, дайте йому поза вуха. А якщо ні, то дайте тому поза вуха, щоб я до вас не вертався. Угу. Так, може, хочете якісь хорори? Тільки на слабкий ПК 4 гігабайти. Знаю, такі прикольні ігри, може, тільки для мене, ну, але тягнуть на 4. Так, і тут я вже вимив. Та спальня почисть забруднення. Де? Я поняв. Трошки нелогічно, що я. Опа. Замало місця. Опа. А де почистити забруднення? Нема. А, все, я побачив. То ні. Знаєте, нема. Нема нічого ж. Де ви мене хочете, щоб я поприбирав? Все, є. Так. Опа. Опа. Оп, оп, оп. Так ж. Оце треба аж сюди ставити. А, я зараз витрачу майже все відео, щоб поставити назад ліжко. О, так, я хочу подивитися, скільки я вже знімаю. Ого. Так, продовжити гру. Угу. Це ще дуже багато буде, да? Дуже ще багато. Знаєте? А можливо, і сьогодні я не доприбираю, а на другій частині. Тому що я не хочу так багато. Тому що можна так. Знаєте як? Зараз.
Якщо я не дійду до цієї лінії, бачите, така прогрес, і там така лінія вертикальна. Горизонтальна це отак, як оце, де там синій йде, а вертикальна це така біла. І якщо я не достигну туди, я не можу ще піти, а просто можу в свій офіс звернутися. Так що, можливо, сьогодні я не доприбираю. Але буде зато вам буде прикольно. Так, ого. Я тут мусору. Я не знаю, що я їм зроблю. Я скажу, все, на другий раз прибираєте ви цю хату. Бо треба прибирати. Так. Опа. Вимити вікно. Тут що, всі вікна треба вимити? 4 вікна. Скільки? Почисть забруднення ще й. Ти мене, блін, тут сунок не будеш вчити. Опа. Опа. А де мені тут? Нема забруднення. Нема тут забруднення. А, во. Чи це не воно? То це не воно. Тож от. От сам дивлюся. А, все, є. І так ще на підвіконниках цих. Так. І ще на цьому, напевно. Так. Тут все. Ну і давайте я вимию вікно вже по швидесенькому. Ай, блін, так став. Ой, я вимиваю? Ні. Значить, мені треба зажати. Оп. Погнали. Опа, я бачу, знаєте, опа. Є. Так, я, напевно, тільки оце вікно вимию, тому що я не хочу затягувати з відео. Бо я бачу, що не навіть коли де там я прошу ресурси не так багато. І ще раз прошу, давайте хоча б 90 ви доб'єте переглядів і буде цей гарний стрім. Новорічний. Так, де ще я маю поприбирати? А де? Тут вже нема. От дивіться, знаєте, так зажми, щоб почистити. Я не поняв. О, може тут? Отак. Є. Так. Зараз я подивлюсь, скільки я знімаю. Так, я вже буду закінчувати. Ну, де хочете подивитися, як я роблю реакцію, от вам частинка. Підписуйтесь на канал. Частиночка, во. Всім пока!